Друзі, вітаю всіх. Одна з історій це історія про те, що зараз відбувається напрямок Сватове Креміна. Там доволі важкі бої. Друзі, і якщо говорити в цілому, то створюється стратегічна перевага наших сил. От. Але ворог туди закинув чимало підкріплення і намагається надати Збройним силам України деокупувати Сватове та Креміно. Вони роблять. Максимум на що здатні, але стратегічна перевага там така, що е ворог не зможе довго е за нинішніх е моментів, які там створені, утримувати е ці міста. Задача, де окупувати, звісно, вона є. І про оптимізм про оптимізм, е каже командування. Е Збройних сил України в тому числі, але дуже важкі там бої. Друзі, великий опір ворога. Тримаємо кулаки. Слава Україні! Переможемо всіх.